Роботу і наразі буде брифінг представників громадянської громадянської спільноти «Уряд Другої Думки», і говоритимемо ми про гучні відставки або що гальмує реформу державної служби в Україні. Я запрошую до слова Юрія Лубковича, співзасновника організації «Уряд Другої Думки».
Вже все добре. Доброго дня всім присутнім. З святом вас. Ми постараємося сьогодні, я постараюся особисто вкластися в дуже обмежений час. Отже, перш за все, мене звати Юрій Лубкович, співзасновник ініціативи «Уряд Другої Думки», громадська організація, яка фактично працює за принципово новим форматом. Це незалежна експертна оцінка дій влади, президенту, уряду та парламенту, а також підготовка відповідних проєктів рішень та проєктів до законодавства відповідно до суспільного запиту. Зовсім нещодавно, будь ласка, наступний слайд, Уряд Другої Думки, як експертна організація, звернулася до вищих посадових осіб нашої держави з приводу гучних відставок, які були в уряді. На нашу думку, ці відставки були спричинені саме неефективним, неефективною роботою державного апарату і безпосередньо принципів роботи державної служби на сьогодні. Наступний слайд, будь ласка. Держапарат сьогодні, як він виглядає, основні цифри – це двісті п'ятдесят тисяч держслужбовців. Фактично така ж сама кількість з них працює на місцях в регіонах. Це тисячу гривень з кожного українця, з податкової бази кожного українця витрачається на утримання цього апарату в рік. І це, за підрахунками міжнародних організацій, близько десяти мільярдів гривень побутової або малої корупції, якою факти-, яку фактично відчуває кожен українець. Наступний слайд. Ми не можемо як організація не відмітити позитивних зрушень нашого уряду. Безпосередньо це скорочення спецпенсій, що допомогло, вірніше, спецпенсій посадовцям, що допомогло зекономити кошти. Це впровадження закону про очищення влади. Таким чином, фактично двадцять сім тисяч державних службовців були скорочені, і витрати, які були на них передбачені, пішли на інші потреби держави. Але на сьогодні, наступний, будь ласка, але на сьогодні ми мусимо констатувати, що реформа фактично призупинена. На дві тисячі п'ятнадцятий рік, згідно повідомлень Держагентства Державної служби, ми бачимо, що скорочення і продовження реформи державного апарату буде відбуватися тільки на три відсотки. Наша мета – це професійна публічна адміністрація, перетворення державного апарату в високоефективний механізм для, на, на, на кшталт міжнародних інституцій.
Що ми пропонуємо? Експерти уряду другої думки розробили чотири основних моменти, які коротко представлю тезово. Це перший момент – це оптимізація структури, друге – це кадрова політика, внесення законодавства – це третій момент, і четверте – це професійна оцінка, введення професійної оцінки. Щодо оптимізації, ми, ми вимагаємо в уряду сьогодні провести якісну а, мінімізацію функцій держави а, в взагалі в ролі, відкинути всі невластиві функції. Таким чином ми звільняємо потребу в залученні близько тридцяти відсотків держслужбовців. Кошти, які зекономляться, безпосередньо ми пропонуємо реінвестувати. Наступний момент – це депутати місцевих рад. Шляхом внесення закону, змін в закон про кількість депутатів місцевих рад, ми пропонуємо їх скоротити, провести до європейського стандарту від двохсот сорока тисяч, які ми маємо на сьогодні, до вісімдесяти тисяч. Це також економія коштів. І третій момент – це електронне урядування. Зменшити контакт людини з держслужбовцем, введення прозорих електронних шляхів надання адміністративних послуг. Наступне – це непрозорість кадрової політики. Журналісти, громадські активісти піднімають важливе питання, що навіть після подій на Майдані сьогодні влада непрозоро веде в деяких моментах свою кадрову політику. Люди, які більш-менш не відповідають певним кваліфікаціям, вимог суспільства, займають посади. Тому ми пропонуємо безпосередньо вести прозору систему. Яким чином? Наступний слайд – це конкретна пропозиція створення єдиного порталу вакансій державних. Ми бачимо на слайді приклади, як це робиться в Сполучених Штатах, Канаді, Великобританії та європейських країнах. Це допоможе нам спростити і зробити чітким процес подання і прийняття на державну службу. Наступне. Внесення до закону. Уряд подав парламенту на розгляд новий законопроект про державну службу, але експерти уряду другої думки знайшли багато моментів, які не враховані. Зокрема, ми вимагаємо змінити кваліфікаційні вимоги до людей. А знання іноземних мов, а також міжнародний досвід мають бути перевагою при поступленні на державну службу. Визнання дипломів іноземних прирівняно до українських, це також не враховано в новому законопроекті, ми пропонуємо це врахувати. Ну і, звичайно, скорочення термінів спецперевірки. Тобто, фактично, ми бачимо по прикладах, які відбуваються сьогодні в уряді, люди, які навіть з іноземним досвідом, а також з відмінною кваліфікацією, дуже довгий період не можуть вступити в, в юридичну дію навіть при поступленні на державну службу. Ну і загалом ми хочемо службу персоналу при державних органах перетворити сучасне ейч ар-агентство, яке працює по завідомо видим, за, загально прийнятих міжнародних стандартах. Останнє – це введення системи професійної оцінки. Експерти уряду другої думки розробили спеціальні коефіцієнти, індикатори успіху для міністрів, міністерств, установ та навіть до самого нижнього персоналу державної служби. Саме за цими індикаторами буде незалежно оцінюватися виконання службових обов'язків тої самої людини термінами два, шість та рік, тобто шість місяців, півроку та рік. Відповідно, на підставі даних, даної оцінки кадрова служба буде приймати рішення, чи залишати цю людину на посаді, чи підвищувати по рангу. Відповідно, ми сьогодні ці проекти напрацьовані передаємо в адміністрацію президента, в парламент та в уряд. Ми готові надавати усю, усі необхідні консультації та наші пропозиції. І ми надіємося, що спільною, спільними зусиллями ми зробимо Державну службу України, державний апарат ефективний, ефективну публічну адміністрацію, яка безпосередньо стане на, на міжнародний зразок, і вона стане ефективною. А це, на нашу думку, шлях до ефективного реформування України. Дякую. Якщо є якісь запитання, будь ласка.
Колеги, чи є запитання? В мене є запитання.
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ось вчора було засідання профільного комітету парламенту, де цей законопроект, який пройшов перше читання про державну службу, активно обговорювався. Чи ви брали участь, чи, можливо, ваші експерти? Якщо так, то ну, свої враженнями поділитися, будь ласка.
Дякую вам за запитання. Насправді, експерти від організації «Уряд Другої Думки» сьогоднішнього дня хочуть долучитись до цього проекту, але ми мали співпрацю безпосередньо з конкретними депутатами. Так як ми незалежна, не політична організація, не буду називати політичні сили, але фактично це майже всі представники коаліції. Ми надавали свої рекомендації, а, і я зможу, напевно, на наступний раз більш детально відповісти, чи були вони враховані, чи ні.
А, такі питання. Скажіть, будь ласка, ви е, говорили про, на одному зі слайдів демонстрували підхід щодо розробки та впровадження кей пі ай фактично для чиновників.
Так.
А скажіть, будь ласка, як, ну, як, які загальні принципи в нього закладали? Адже ну, на багатьох ланках, особливо там середня ланка, досить часто результат роботи є залежним від, ну, від решти, від інших осіб, гравців на цьому ринку, там законодавчо, на які вони не можуть впливати. Якщо можна, про загальні принципи.
Дякую вам за запитання, воно слушне. кей пі ай розроблялися нашими експертами на прикладі найкращих практик Європи та світу. Зокрема, це принцип Швейцарії. Нещодавно наші експерти мали можливість поспілкуватися з представниками швейцарського посольства, а також людей, які безпосередньо керують цим процесом. Ми вивчили їхній досвід. Він не зовсім підходить, не повністю підходить до української моделі, але ми взяли ті моменти, на нашу думку, які є досить такими репрезентативними. На середній ланці, на жаль, на сьогоднішній, на сьогоднішній день посадові інструкції для людей настільки прописані в загальному, що насправді важко дуже обрахувати, визначити індикатор ефективності. Це робить на сьогоднішній день керівник підрозділу тої людини, де вона працює. Тому ми хочемо загалом змінити підхід до оцінки. Відповідальність конкретної людини, яка працює на державу, повинна бути індивідуальною, а не колективною. Тому ми хочемо загалом змінити весь процес. Дякую.
Скажіть, будь ласка, ви плануєте А як от ці пропозиції, які ви наразі говорите і про які ви говорите, які ви доносите до парламентарів, як вони йдуть в контексті децентралізації? Чи врахований цей аспект в цих пропозиціях?
Однозначно, як я вже говорив, це і передбачені зміни до закону про місцеві ради, зменшення кількості депутатів, але це одна теза, яку я озвучив. В цьому напрямку ми говоримо про більше передання влади на місця, в тому числі і фінансове питання, збільшення там до шістдесяти-шістдесяти п'яти відсотків залишення податкових надходжень саме на місцях. Тому воно прямо залежне і прямо взаємозв'язане з питанням децентралізації. Ми однозначно, наша організація виступає на пита-, виступає як підтримку питань залишення більше прав за регіонами і містами.
Я дуже дякую. Чи є ще запитання, колеги? Якщо запитань немає більше, то я бажаю, щоб ви долучилися до цієї роботи. І а, я просто хочу нагадати, ви, ви також, мабуть, в курсі, що ось буквально в червні спливає термін а, за контролю за витрачанням майже сто мільйонів коштів, які були виділені на реформу держслужби, але яка в нас, ну, будемо говорити відверто, не, не дуже просунулася вперед.
Так. Призупинено.
Тому я сподіваюся, що це такий зовнішній, зовнішній тиск і така сума значна, як для України наразі, вони дадуть поштовх, аби реформа прискорилася. І сподіваюся, що ці ідеї, які ви, про які ви сьогодні говорили, вони знайдуть там відображення. Колеги, дуже дякую. А наступний брифінг за п'ятнадцять хвилин.
Дякую вам.